Можна ділитися?
Так, будь ласка.
Хочу поділитися своїм досвідом вживання Фітлайн. Фітлайн я вже вживаю майже, близько 2 років. Я, звісно, як людина осознана, як то кажуть, почала його вживати одразу з сету. У мене є донечка 9 років, для неї я одразу ж взяла дитячий коктейль. От, ну, і я помітила дійсно зміни в своєму здоров'ї, але що саме цікаво, я помітила тоді, коли я зробила перерву. Тому що коли я почала пити, в мене не було ніяких проблем. Коли я зробила перерву, ну там розслабилася, скажімо так, трохи, і в мене почали з'являтися ті симптоми, які були до того, як я приймала Фітлайн. Ну, там почались головні болі і ще різні всякі проблеми зі здоров'ям. От, ну, я зрозуміла, що Фітлайн я маю тепер вживати на постійній основі. Крім того, я років 2 чи 3 навіть ходила до пародонтолога. Після того, як я почала вживати Фітлайн, я вже до пародонтолога не ходжу. У мене немає таких проблем з яснами, як колись. Мені не потрібні чистки професійні, <laughs> тому що це все забирає Restorate. І найбільший такий мій позитивний досвід з Фітлайн: мені в 39 років поставили діагноз артроз першого ступеня. Я не могла багато і довго ходити. Мені починала боліти нога, я її тягла за собою. І це були, ну, зовсім невеликі відстані. Лікар сказав ходити обов'язково, але ходити менше. Хоча, ну, як на мене, я ходила зовсім небагато. І тоді я почала вживати Геленфіт. І вже після першої пачки Геленфіту я побачила результат. Я його почала вживати з листопада минулого року. Ми з дівчатами поїхали в подорож. Я пройшла 26 тисяч кроків і мені не боліла нога. Це був для мене супер-вау результат, бо до того я вже почала думати про те, що мені скоро доведеться міняти суглоб. От. І ще такі з позитивних досвідів, які я маю, в мене з дитинства герпес. Він вилазить постійно, часто, при будь-яких навантаженнях, десь температура чи ще щось в організмі не так, якийсь стрес, і зразу вилазив герпес. Після того, як я почала вживати Фітлайн, в мене ця проблема майже зникла. Буває дуже-дуже рідко, ну, при таких якихось обставинах, там вже, що <laughs> геть-геть мені погано, тоді може з'явитися. А так, Ну, єдиний раз був такий, що запам'ятався, переміна клімату. Ну, така конкретна, <laughs> і тоді виліз герпес. А так, ну, я з цією проблемою для себе майже справилася. Ну, і в загальному покращився стан організму, аналізи покращились мої, бо я постійно контролюю свій стан здоров'я в лікарів, стежу за своїм здоров'ям. І тому я вживаю Фітлайн і рекомендую його іншим. І майже вся моя сім'я вже на Фітлайні. Оце була нещодавно хвиля захворюваності, ГРВІ дуже велика. Мій син старший буквально за 2 дні на Ресторейті, Restorate Activize, він <laughs> відновився і пішов на роботу працювати. Це при тому, що в нього була температура, навіть доходило до потемніння в очах, до головокружіння. От він пив замість Фервекса, він пив Restorate. Отакий мій досвід.